Розвиток мовлення у дитини та методи підтримки мовленнєвої діяльності вдома. Розвиток мовлення у дитини є важливим етапом її розвитку, який вимагає постійної підтримки та сприяння. Особливо важливо активно працювати над розвитком мовлення вдома, де дитина проводить багато часу. Ось кілька методів та порад, які можуть допомогти у підтримці мовленнєвої діяльності дитини. З наймолодших років важливо вводити дитину до світу книг. Щодня читайте їй різні казки, рими, вірші. Це розвиває слухову та мовленнєву пам'ять, розширює словниковий запас. Постійно спілкуйтеся з дитиною, пояснюйте їй різні речі, запитуйте, слухайте. Важливо використовувати різні слова та структури, щоб розширити її мовленнєві можливості. Граючись разом, ви можете створити ситуації, які вимагають активного спілкування. Рольові ігри, де дитина виступає в ролі різних персонажів, сприятимуть розвитку мовлення. Використовуйте картинки, які зображують предмети та ситуації, про які можна розповісти. Дитина може описувати картинки, називати на них предмети, і це розвиває її словниковий запас та уміння будувати речення. Співайте разом з дитиною пісні, читайте рими, вони весело та ритмічно звучать, сприяють розвитку мелодійного мовлення. Разом спостерігайте за природою, тваринами, машинами, питайте, що бачить дитина, та спонукайте її описати свої спостереження. Малюйте, ліпіть, складайте пазли разом з дитиною, обговорюйте те, що вона створила, це розвиває мовленнєву фантазію. Зображуйте та демонструйте картинки, на яких декілька подібних об'єктів. Проходьте спільно пошук відмінностей між ними, що допомагає розвивати увагу та мовленнєву точність. Ці методи допоможуть створити позитивне мовленнєве середовище вдома та підтримувати розвиток мовлення вашої дитини.